Ви на каналі Іронічний історик, мене звати Іван, і зараз ми з вами розберемося, звідки єсть пішла ялинка та дідух, і хто з них має стояти в хаті у справжнього українця. Підпишіться на канал, а я розпочинаю. Традиція встановлення ялинки на період різдвяно-новорічних свят не така вже й нова, як може здатися. Перші згадки про встановлення ялинки датуються шістнадцятим століттям і стосуються німецьких земель. На територію Австро-Угорської імперії її принесли протестанти, а на територію Російської імперії – указ Петра Першого. «Учинить некоторые украшения от древ и ветвей сосновых, елевых и можжевеловых, а людям скудным каждому хотя б по древцу или ветви на ворота или над храминою своею поставить». Однак не варто вважати, що святкова ялинка – це Петрова традиція. Тогочасна Україна – це не тільки територія Гетьманщини, та й традиція протрималася недовго. Після смерті Петра її забули. Указ Петра Першого і поступове проникнення німецьких традицій до території Австро-Угорської імперії сприяли експансії ялинки. Але мода на її прикрашання поширювалася від еліти до біднішого населення. Таким чином ялинка спочатку завоювала місто, а потім почала проникати і в село. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Михайло Коцюбинський пише оповідання «Ялинка». Зав'язка твору така. У дім до селянської родини приходить панський приказчик і каже: «Чи не продали б ви, чоловіче, тієї ялинки, що росте у вашім садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної». Тобто бачимо, встановлення ялинки цікавить передусім заможні верстви. У селян ж поки ялинка не актуальна. Але і про дідух Михайло Коцюбинський не згадує. За дев'ятнадцять років Архип Тесленко пише повість «Страчене життя». Там головна героїня розповідає про шкільне святкування, і вона говорить: «На різдвяні святки це там ялинка була, свічечок, свічечок на їй та цяцьок». Тобто у творі Архипа Тесленка ялинка вже не панська. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році у Відні друкують книжку для дітей авторства Олександра Олеся під назвою «Ялинка». І одноіменний вірш у нім такий: «Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку». Для народженого у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році представника української інтелігенції ялинка – звичне явище, але для селян це щось новомоднє. Як згадують у тогочасному етнографічному записі, пани ставлять смирічку, а русин – сніп, дідух. Селяни могли бачити різдвяну ялинку хіба в місті, в садибі або ж у школі. Крім того, поширювалися й різдвяні гірлянди і вінки, якими прикрашали церкву. У Радянському Союзі різдвяна ялинка спочатку вважалася буржуазним пережитком і була заборонена. Тільки у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році її реабілітували. І послужила цьому стаття Павла Постишева в газеті «Правда». Стає зрозуміло, що святкова ялинка не винахід більшовиків. Вони вирішили не викорінювати цю традицію, а змінити її під свої ідеологічні потреби. Ялинка стала не різдвяною, а новорічною. Як то кажуть, вибач, Ісусе, ти на цьому святі зайвий. З того часу ялинка і вважається символом Нового року. Коли я почав шукати дослідження про дідуха, то виявив, що інформації не так і багато. Тож довелося засукати рукави, щоб знайти дійсно якісні джерела з-поміж всякого шлаку. Усякий шок-контент на кшталт «дідух символізує всесвіт», «дідух – це космос» я, звісно ж, відкинув, тому що залишилось ще сказати, що дідух – це фалічний символ родом з неоліту. Та все ж я знайшов класні дослідження, посилання на них дам я в описі до відео, якщо вам буде цікаво почитати. Перше. Дідуха фіксують етнографічні розвідки середини дев'ятнадцятого століття. Найдавніша згадка, яку я зумів знайти, датується тисяча вісімсот шістдесят першим роком. Тогочасні етнографи називали дідухом як саму солому, яка стелиться у хаті, так і сніп збіжжя, який ставиться на куті. Дідух – дуже давній символ. Дослідники минувшини називають його дохристиянським. Оскільки він робився з соломи і спалювався, то, звісно, археологічних решток нема. Так само нема його на давніх зображеннях. А оскільки це народна низова культура, то писемні пам'ятки епохи середньовіччя, наприклад, його також не фіксують. Проте ми знаємо, що дохристиянське населення України було переважно аграрним, тому, швидше за все, дідух є ще дохристиянським символом. Павло Чубинський, так, автор слів до гімну України, був етнографом і збирав інформацію про свята українців. У виданій в тисяча вісімсот сімдесят другому році праці він пише так. «Під вечір господар будинку йде на гумно, місце для зберігання збіжжя, і з молитвою бере в'язку сіна і сніп жита, ячменю, гречки і соломи, і усе це приносить до хати. Господиня сідає, обкладається соломою і квокче. Це робиться для того, щоб велася вдома птиця. Сіно кладуть на стіл і закривають скатертиною, а сніп ставлять на покуття, постеливши трохи сіна. Звісно, залежно від регіону традиції з дідухом різнилися. Навіть називали його по-різному. Дід, дідух, сніп, король, колядник. Встановлення дідуха і інші ритуали, пов'язані з ним, це аграрна магія. Таким чином наші предки намагалися задобрити пращурів і отримати хороший врожай. Традиції – штука локальна. Дідухом міг бути як перший, так і останній сніп, або ж просто найгарніший. Виготовляли його з різного збіжжя, залежно від того, що росло в регіоні. Пшениця, наприклад, не є найдавнішою культурою, тому частіше дідух робили з жита або проса. Як виглядав дідух? Це був сніп або плетені пучечки збіжжя, обв'язані стрічками. Але не такі, як продають нині, з гілочками ялини, з квіточками тощо. Це був просто сніп без усіляких викрутасів. Дідуха встановлювали на Різдво, точніше на святвечір, тобто двадцять четвертого грудня. Але в деяких регіонах були дід і баба. Дідом називали власне сніп, а баба – це солома, яка стелилася під стіл і під дідуха. Хоча, якщо дивитися дані етнографічних розвідок дев'ятнадцятого століття, то дідом називали і просто солому. Заносили його на святий вечір, а виносили в різних регіонах в різні дати.
У деяких на третій день Різдва, у деяких після закінчення циклу зимових свят. Після цього дідуха вимолочували, вибивали зерно, яким потім годували курей або сіяли, а саму солому спалювали. Ці традиції різняться від села до села, що вже говорити про різні регіони. Дідух зараз і більше сотні років тому має різні функції. Зараз він про естетику, трушне українство, повернення до коренів і публічне відкидання святкування Нового року в стилі Радянського Союзу, тобто олів'є, ялинка і блакитний вогник по телевізору. Дідух раніше був символом ситості, шани до предків, ритуальним способом отримати ліпший врожай. Які ж це були ритуальні дії? Дідуха годували, пхаючи йому в нібито рота різні страви, які були в святвечірньому столі, наприклад, вареники. А після цього його вимолочували і спалювали. Тому говорити, що ми повертаємося до святкування Різдва, яке в нас вкрав Радянський Союз, не буде дуже то й правдою. По-перше, відбулася урбанізація, і зараз більше сімдесят відсотків українців живе у містах. Поясніть мені, навіщо їм закликати новий врожай, якщо поле для містян – це просто місце, де можна пофоткатись, а проблема ситості полягає виключно в наявності продуктів у супермаркеті. По-друге, питання їжі стояло дуже гостро, і українці тогочасні в цю аграрну магію, у всі ці обряди з дідухом вірили. Найситніше селяни їли від чотирнадцятого жовтня до Масляної, яка зазвичай припадає на кінець лютого, початок березня. Просто тому, що тоді було найбільше їжі. А от потім починалися важкі дні. Іван Франко, наприклад, згадує про те, що від кінця весни починався переднівок, коли люди дуже чекали першого врожаю, щоб нормально ситно поїсти. Тому ми, слава Богу, заледве можемо уявити себе на їхньому місці. Навряд чи можемо зрозуміти той символізм, який вони вкладали у дідуха. Ялинка і дідух прямо зараз є суперниками, оскільки люди вкладають у них нові сенси. Я вважаю, що це різні атрибути свят. У моїй родині, наприклад, дідуха не ставлять, лише сосонку на Різдво. Так, навіть не ялинку. Дідух є традицією до модерного аграрного суспільства, коли більше дев'яноста відсотків людей працювали на землі, і їхнє виживання напряму залежало від врожаю. Ялинка ж – символ модерного міського суспільства. І, на мою думку, і ялинка, і дідух можуть чудово співіснувати в сучасній Україні. Ставити ялинку чи дідух – це особистий вибір кожного. Це не політичний вибір, хоча я чудово розумію людей, які з початком війни вирішили відкинути усе, що їм нагадує про Радянський Союз або Росію. Нам треба знати історію і не забувати, що традиції – це не обов'язково закостенілість. Те, що прийшло на нашу територію, не обов'язково вороже. Врешті ми користуємося туалетним папером, а не лопухами чи листям кукурудзи, як наші предки. І ялинка, і дідух мають право бути атрибутом ваших свят – Нового року чи Різдва, як вам захочеться. Дякую, що подивилися це відео. Мене звати Іван, ви все ще на каналі Іронічний історик, і поставте лайк, якщо вам було сьогодні цікаво. А якщо ви захочете підтримати мене, ставайте моїм патроном. Ви отримаєте доступ до ексклюзивних постів, спілкування зі мною напряму та вибору тем для нових відео.
Усі деталі в описі. Шануймося, любімо Україну і до зустрічі!